Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні поговоримо про ось такий набір. Це двохтактний двигун на 80 кубічних сантиметрів з ось таким карбюратором. Ну, тобто тут повністю весь комплект для того, щоб встановити його там на велосипед, або ви там, можливо, якийсь саморобний дирчик робите. Це, в принципі, стає туди без ніяких проблем. А зараз трішечки поглянемо на комплектацію, що тут взагалі є. І в кінці відео я скажу, яка вартість, і залишу посилання на цей комплект. Ну, давайте почнемо з самого двигуна. Двигун раніше, можливо, як вони звалися, Карпати, чи якось по-іншому велосипеди. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях. Ось такі двигуни встановлювались, розкручували, розганялися педалями, потім відпускали щеплення і двигун заводився. Зараз, в принципі, 80 кубів йому вистачає для того, щоб рушати без допомоги педаль. Просто віджимаємо щеплення і він нас безпроблемно потягне. Ну, якщо це, звісно, не важкий якийсь велосипед чи мотоцикл. Так, тут по комплектації є типу котушки з люлькою, яка йде на свічку. Далі тут різні троси на газ і на щеплення. Також я навіть, ну, це для встановлення точно, бо занадто багато болтів та гаєчок різних. Ну, тут треба розбиратися. Інструкція, якщо я не помиляюсь, десь є. Але я не знаю точно. Також тут різні, ось як ви бачите, свічка, там фільтр, все, що потрібно для різні пружинки, свічковий ключ. Тобто тут воно йде в комплекті. Зірочка, яка йде на саме колесо. Ось така вихлопна труба. Цікаво, <laughs> як він буде дзищать. Тут стоп-двигун. На кнопочку натискаємо, бо деякі запитували, чи тут електростартер. Ні, на жаль. А це кнопка для того, щоб заглушити сам двигун. Далі в нас натяжка ланцюга, відповідно, сам ланцюг.
Тут ручки на кермо. Одна ліва, друга права. Права, як ми всі здогадалися, це газ. Це не пам'ятаю, щось теж для кріплення, ручка нашого щеплення. Ну, двигунчик я вже вам показав, ось так він виглядає. Давайте трішечки ближче його подивимось. А, кріпиться, до речі, кріпиться ось два в нього місця кріплення. Кріпиться до рами в двох точках, зажимається ось з однієї сторони дві гайки і з іншої сторони дві гайки. Тут у нас встановлюється вихлопна труба, всі прокладки тут є на місці, тому нічого окремо докуповувати не потрібно. Ну, взагалі тут, в принципі, все, що потрібно для того, щоб встановити його. Більш там нічого видумувати не потрібно. Ну, хіба що у вас рама не V-образна, куди встановлюється, а якась, не знаю, П. Але це навряд чи. Бачок двохлітровий. Теж з тих часів, в принципі, нічого і не змінилося. Ну і такий щиточок. Тому, друзі, ось такий комплект зараз в наявності нашого магазину Агромеханіка. Посилання під цим відео буде на нього. На сьогоднішній день цей комплект коштує 5750 гривень. Ціна може трішечки змінюватись там від часу до часу, тому що, на жаль, курс в нас нестабільний, тому від цього залежить сама вартість. Але я не думаю, що там буде якась кардинальна в тому різниця. Але на сьогоднішній день 5750 гривень. Кого цікавить, можете писати плюсик в коментарях або переходьте за посиланням під цим відео. Там є номери телефонів, наші менеджери вам підкажуть, пояснять стосовно достав. Новою поштою відправляємо без ніяких проблем, накладеним платежем. Тому, друзі, звертайтесь. Дякую вам за перегляд та всім гарного дня.